Усім привіт! Поговоримо сьогодні про слонів. Він величезний, як гора, вуха наче два крила, ноги товсті, як колони, вага відмінна, під дві тонни, вантажі носить жартома, а слухняний, як дитя. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі, і дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Сплять слони стоячи, вміють гарно плавати, здатні долати великі відстані, хоч і великі вони на зріст, та вміють пересуватися безшумно. Живуть в Індії та Африці, але тільки індійські слони піддаються дресируванню. Спробуємо виготовити аплікацію слоненя. Для роботи знадобиться білий аркуш паперу, зелений, у мене ще сірий та жовтий. Ви можете взяти, який подобається, навіть рожевий чи блакитний. Ще знадобляться клей, фломастер чи олівець, ножиці та якийсь предмет в формі кола, щоб його обвести невеликого розміру. Кола можна вирізати по одному, а можна із складеного навпіл паперу по два одразу. Це будуть у нас частини тіла, два вуха, голова та тулуб. Два кола трохи надрізаємо з краю, це будуть вуха. Для хобота відріжемо нешироку смужку довжиною через весь аркуш. Та починаємо викладати нашого слоника. Тулуб, голова, два вуха. Із жовтого паперу обвести такі самі два кола, але зробити їх меншими та вирізати. Це будуть середини вушок жовтого кольору, два менших кола. Та починаємо приклеювати. Спочатку наклеїмо серединки вушок жовте коло на сіре. Приклеїмо голову, по боках два вушка. Вушка підставляємо під коло. Я підготувала два кружечки, зробимо з них очі та наклеїмо.
Домалюємо очі, намалюємо зіниці та вії. Намалюємо ножки та хвостик. Із вузької смужки сірого кольору зробимо хобот. Для цього треба скласти смужку паперу у вигляді гармошки. Мажемо тільки кінчик з одного боку клеєм та приклеїмо. Ще я вирізала два маленьких трикутнички. Це будуть бивні слоника. Приклеїмо їх з обох боків від хобота. Наш слоник гуляє по травичці. Нанесемо клей та будемо наклеювати шматочки зеленого кольору. З них можна сформувати кактуси або якусь траву. Шматочки повинні бути дрібні. Деякі, може, трошки більше, трошки менше, але невеликі. Ось такі вже кактуси в мене вийшли. Їх можна домалювати, намалювати фломастером голочки. За бажанням можете вирізати та приклеїти гаряче сонце. Ось таке слоненя у мене вийшло. Чекаю на фото ваших слоників. До побачення!